Усім найкращі вітання! Цього разу у нас на огляді насос для перекачування оливи від торговельної марки Ultimate Speed. Упакований даний насос йде в картонній упаковці. В комплектації у нас є інструкція по експлуатації, в якій завжди можна буде дізнатися порядок підготовки даного насосу до роботи, порядок експлуатації, технічного обслуговування, ну і, звісно, основні його технічні характеристики. Живиться даний насос від 12-вольтової акумуляторної батареї. Для цього на кінцях електрокабеля є два затискача. На корпусі розміщена кнопка вімкнення, яка виконана пилозахисною. Корпус самого насоса виконано із пластику. В верхній частині на корпусі насоса зазначено основні його технічні характеристики. Придбаний даний насос був у продавців, які продають товари Amazon та Lidl, і вартість даного насоса становила 650 гривень. Не знаю, дорого це чи ні, в кого які будуть думки, залишайте їх в коментарях. Також в комплектації є дві трубки. Одна встановлюється на вхідний отвір, друга на вихідний. Ну і відповідно є два металевих хомути для того, щоб дані трубки можна було закріпити на насосі. Одним словом, за допомогою даного насоса можна буде відкачати відпрацьовану оливу з двигуна будь-якого транспортного засобу і після того залити свіжу. Також хотілося зазначити, що в нижній частині на корпусі насоса передбачені прорезинові ніжки. На цьому у нас огляд насоса для перекачування оливи завершено. Дякую всім за увагу.